Ранок добрий, парафіяни. Саме так відео починав мій друг. Мені здається, він мобілізувався. І якщо він дивиться це відео, передаю йому щирі вітання з великою повагою за те, друже, що ти робив. Наші гори канал на YouTube, знайдіть, будь ласка, подивіться, просто розкішний контент. Друзі, а в нас контент автомобільний, така собі автопередача для оголошення для AutoRia. Позаду моєї спини машина, яка реально, на мою думку, є таким собі ідолом краси. Друзі, зустрічайте, це Volkswagen B6 в кузові седан 2007 року на комплектації Highline. Це відео я знімаю для AutoRia і нагадую, MaxAuto, ми займаємося автомобілями з максимальною порядністю, друзі. Стараюся, знову ж таки, цю сферу для себе відкрити, тому, знову ж таки, роблю детальне, ретельне відео, щоб показати вам, що маємо, що продаємо, чим торгуємо. Друзі, B6 в такому от красивому кольорі, сіра миш, такий от асфальтик на красивих 18 титанах на максимальній хайлайновій комплектації, народ. Що наша комплектація включає? Ви вже точно бачите, що тут незвичайна, геть зовсім незвичайна оптика. Лінза тут іде поворотна, тобто це адаптивна оптика з просвіщенням кута повороту. Лінза повертається і більш просвіщує ваш поворот. Друзі, лобове вікно рідне, але, можливо, ви бачите отаку от волосинку на лобовому, там є малесенька тріщинка, засверлена. Залишили лобове рідне для того, щоб ніхто не казав, що авто було в ДТП. Власне, один єдиний підкрасик, одне єдине підфарбування – це ось це крило, воно б'ється 200. Все решта машина б'ється без підфарбувань. Звертаю вашу увагу, стандартна проблема пасатів, ось ця кромка, вона тут повністю рідна, тут не перефарбовано. Друзі, датчик світла, сенсор дощу на місці, одразу вам даю VIN-код. Ставте на паузу, перевіряйте через CarVertical, будь-куди, пробіг тут 281 тисяча. Якщо знайдете що більше, роблю величезну знижку на нього. Друзі, поїхали далі. Passat сьогодні знайти взагалі в седані надзвичайно важко в живому стані, та взагалі знайти B6 в живому стані надзвичайно важко. Ви знаєте, що вони хворіють проблемою корозії, і є велика, велика проблема. В чому вона полягає? В тому, що в певний момент седани почали купувати люди, котрі не мали грошей їх обслуговувати. Дітваки, які розривали ці машини, і, безумовно, в певний момент вони їх все-таки розірвали. Ну і через те десь з 10 Пасатів, які ми оглядаємо, купуємо ми всього 2-3, не більше, друзі. Власне, мені подобається цей кузов Passat найбільше. Якщо порівнювати B7 Passat, він буде в хайлайні з ціною скільки, друзі? Десь орієнтовно 12 до 13 тисяч, якщо ми говоримо про кузов седан. Друзі, хайлайновий салон, бачите, шкіра плюс алькантара. Я не кажу і не стверджую, що в мене нова машина. Друзі, хочете нову, новесеньку машину, я дам вам контакти автосалону Volkswagen, там і купуйте нове. У нас машина вживана, тому їй притаманні мінімальні сліди користування, я про це наголошую. Але фарба рідна за виключенням крила, крило б'ється 200, салон рідний і не перешивався. Друзі, алькантара в хорошому стані, шкіра має легесеньку притертість на боковинці підтримки сидіння водія. Друзі, оригінальна мультимедія, на жаль, вона не має такого функціоналу, як китайчики, тим не менше вона все одно дивиться органічно. Друзі, клімат-контроль, підігріви сидінь, 6 передач, дерево у Пасаті, друзі, надзвичайно дивиться гарно. Задній ряд класично практичний, класично просторий. До речі, бачите, це мій другий телефон, на якому знаходиться оголошення, і вже хтось телефонує, хоче купити Пасата чорного, якого ми вчора опублікували. До речі, заходьте на наші відео в YouTube, там буде більш детально про наші автомобілі. Друзі, задній ряд повністю порядочний, акуратний, також збережений. Звертаю увагу, комплектація Highline передбачає собою, що у вас є навіть шторочки на заднє сидіння, у вас є електрошторка заднього вікна, яку, до речі, треба поправити. Друзі, давайте підсумовувати. 2007 рік, одне підфарбування, 2.0 дизель, 125 кВт, Highline. Друзі, що ще? Шестиступова механічна КПП, надійна, якісна. Комплектація просто вау, захоплення. Ціна, друзі, 7450 доларів, насипати, забрати. 280 тисяч рідного пробігу. Машина акуратна, машина збережна. І дякую, хто додивився це відео до цього моменту. Знайте, що у нас можливий обмін автомобіля, а також ми викуповуємо автомобілі наших клієнтів.